Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вам вітання. Ну що, як кажуть, один культиватор, в принципі, випробували, зробили певні свої висновки. Тепер їдемо випробовувати інший культиватор від компанії АРК ГРУПП. Це культиватор КПА 4 на стійці Белота, 4-метровий. Ну, як кажуть, зараз ми усе покажемо. Заженемо його. Тут у нас поруч є невеличкий город. Він тривалий час не оброблявся, ми його з осені задискували бур'яни і на цьому все. На даний час там пішла велика трава. Пірей, крапива полізла, різні бур'яни. Зараз, значить, що ми робимо? Чіпляємо, дивимось, регулюємо і показуємо його в роботі. Бо багато чув відгуків про те, що даний культиватор не хоче працювати. Взагалі не хоче працювати. Ну, от як кажуть, і подивимось. Подивимось, як, що і до чого. Перший раз МТЗюк із даним культиватором буде в роботі. Ну, на перший погляд, чисто от, якби, що я бачу? Рама в даному культиваторі, якщо ми беремо до уваги даний культиватор, рама, дишло, зроблено потужно, колеса замінили потужно, але ж якби, ну, це все добре. Як він буде працювати конкретно от, зараз на даній ділянці, де є багато трави. Не беремо вже там рештки там, кукурудзи, соняшник. От як буде він по траві працювати. Тому що навіть для прикладу оцей ми сьогодні побачили, як він працює по палки соняшника по дуже вологому ґрунту. Як тут буде гребінка працювати? Ну, зараз це все покажемо і подивимось самі. Бо ми вже перший раз юмзом із ним виїжджали, то в нас налаштувати його, на жаль, не вдалося. Ми не зуміли щось. Дуже сильно гребінка гребла. Ну, зараз побачимо. Кількість лап, значить, 17 штук на 4 метри.
Це тоді, це якби зробимо вже, ми відтестимо один культиватор, відтестимо другий культиватор з одним трактором, з другим, там, з третім, ми подивимось. І тоді їх поставимо один біля одного і якби зробимо свій відгук конкретно в нашій ситуації, що буде краще працювати, що краще, точніше, працювало і як себе взагалі зарекомендувало по різним попередникам. Да, щоб не казали, що ми там цей, бачите, культиватор вже був в роботі. Ну як був? Декілька соток. Декілька соток ми ним проїхали юмазом. І на цьому все закінчилось. Ну, будемо думати так, що ми просто не зуміли його налаштувати в той день. Так, ну що в нас? Приїхали ми на ділянку, вона від нас недалеко розташована. Отакий город, можливо, хто пам'ятає, ми працювали тут спочатку дисками, потім зубовою бороною стягували всі рештки, але на даний час поліз отакий бур'ян. Услано, он там пірей поліз, тут пірей. Є декілька таких цих молодих дерев, чи клинок, чи щось таке воно. Зараз будемо дивитися, як він буде працювати. І що куди глибить, не глибить, як він забивається, не забивається. Та ні, його треба глибити куди, це не робота. Так а що тут, а воно не обробляє, чи що це виходить? Ні, обробляє. Обробляє. Треба заглибити ще. Заглибити треба. Ну що ж він ялозить його по цьому, по верху. Так, значить, зараз ми заглибимо, розберемося, що куди, і будемо далі вам показувати. Треба трішки заглибити його. Так. В принципі, по регулюванню, ну, все зрозуміло. По самій граблині. Ну, поки що стоїть, нічого не забиває. Стоїть вона у нас на другому отворі. Але максимальний кут атаки зроблений на ній.
Ні, ну як, сантиметрів 4, це мало, де треба десь сантиметрів 7-8. О, оце щось воно. Тільки швидкість не та. Треба швидкості. Щось мені так здається, що отут не вирізає. Отут. Отут не підрізає його. Не вистачає лапи. На перший погляд.
Ну що?
Да мені наче отут не підрізає.
Та підрізає все.
Підрізає?
Ну да. Все воно підрізає.
Це ти як вийшов?
Та це потихеньку.
А ну, попробуй так його.
Ну, граблі нехай так, наверное, буде.
Ну, та хай, мабуть, поки так побуде, подивимось.
Вони я ж наче позатягували. А, тут що тут не позатягували? А що, та ні.
Якщо ми зараз поставимо більший угол, більш гостріший, вона буде гребти.
Да, вона буде гребти. Хай так, да. А воно і так диви. Ось ось тут отак пройди, ось тут диви. Бачиш, нормально.
Ну, та, в принципі, да. В принципі, нормально. Але оце, що бачиш, що оставляє такі ці.
О, ямки.
Да, може на швидкості може їх не буде.
А яка різниця? А що тим ямкам? Воно грудки должно давити.
Ну да, це треба на скорості попробувати. Може кращий ефект буде. Або ж робить гребінку назад. Ззаді катка. А взагалі, гребінку в даному культиваторі треба переробити, навіть якщо вона буде в цьому виконанні працювати, її треба переробити для більш швидкого регулювання в полі. Це так, на замітку виробнику, такий, якби, ну, побажання, я б сказав би, відгук від фермерів, як з Ютубу, так і з Тіктоку. Хочеться, щоб було швидке регулювання. Щоб ти не крутив оті 8 болтів, 10, 8, скільки їх там.
Щоб ти швидко на полі справився і погнав. Бо тому що бувають культури, якби ти їдеш на поле після, для прикладу, після кукурузи, в тебе будуть одні налаштування, тому що одні рештки. Їдеш на те саме поле ж кукурудзи, де, для прикладу, збирала інша жатка, був проведений інший обробіток, мінімальний для прикладу. Вже треба переставляти оту граблину, бо вона буде горнути як бульдозер. Тому переробить граблинку, і я думаю, буде все нормально. <laughs> Тапки. Це ну наче шурує. Ну, пірей вирізає. Так, а ну на більший кут чи на менший кут перейду. Так, ну наче дивіться. Вирізане ж усе. Це що це тут? Воно вирізано, воно тільки пригорнуте. Ось все. Воно його підрізало. Так, ну зараз побачимо. Фон. <laughs> Пірей. Так, а ну пишіть, колеги, як отаке випробування? По ділу чи не по ділу? Чи треба ще кудись його загнати?
Ну що, колеги, що я вам можу сказати? Ну, працює. Не забивається. Чому лунали такі відгуки, що він забивається? Не знаю. Можливо, ну, гребінка працює 100%. Гребінка працює, каток працює, але ще залишає тут такий шифер, наче. І стійка ж, ну, нормально лізе. Так. Ага, ну, по пірею такому справляється. І начебто і все і вирізає. Ну, дерево не вирізало. Ну це ладно, пробачимо. Пробачимо цьому культиватору, що воно не вирізало, що він не вирізав дерево. Ну, наче працює. А ви напишіть, як вам.
Знаєте що, колеги, що мені не подобається? Не подобається те, що стійка стрибає. Вона вроді отак вижимається, а потім отскакує отак, отстрелює. А якщо вона відстрелює, значить там може залишатись необроблена ділянка. Конкретно, якщо вона дуже сильно забур'янена. Це такий ефект виникає по такому бур'яну. Звичайно, якщо воно буде не забур'янене, ідеально рівна площа, то стійка болота буде справлятись на ура. Але на мою думку, по даній, якщо така ділянка в такому пір'ю, в бур'яну, буде краще працювати двохвиткова стійка. Це чисто якби така моя думка. Ні, ну працює класно. Нормально працює. Але знаєш, що я побачив? Коли набиває багато бур'яну, стойка доходить до оцього упора, вона, поняв, отак стає, а потім, коли воно скидає, то вона наче вистрелює вперед.
Ну. І от кида наче його. Так то ж хорошо.
Хорошо, да, але може бути, не поняв, вона якщо вистрелить, може не обробити там площу внизу.
Ну, що.
Ну, наче непогано. Непогано працює.
Зараз кум приїде, там гілляки відпиляє.
Ага. Так що, в принципі, можна ставати двома тракторами, да?
Да, конечно.
І работать. Да.
Ще куму третього це.
<laughs> Ну да.
В нього є.
Що-що?
Кума є.
Є? Старичок? <laughs> Так, ну по гребінки. Гребінка стоїть в такому положенні, от максимальний кут. І на другому, здається, да? На третьому. На третьому отворі. Ну, виходить, якщо ми її опустимо нижче, буде горнуть.
Та поки не треба, тут тебе тільки пір'ю.
Ну, по такому бур'яну, да. Це ми вийдемо десь, якщо на поля, да, то тоді можна її опускати.
На полі треба, побачимо є. Ну, короче, я поїхав, зараз я
Так, а ну у мене ще такий цікавий момент, знову ж таки, по відгуках із Тіктоку. Фермерів, у яких є такий культиватор, залишаються сліди від проходу лап за культиватором. От зараз подивимось.
Ну да, щось є. Видно. Є, залишаються сліди. А чому залишаються сліди? Або не працює гребінка, або занадто мале перекриття самих лап. Тобто не вистачає мінімум однієї лапи. Це моя думка. Ну, а так, якби, ну, непогано. Казали, що горне тую гребінку. Горне, бачив, і люди знімають одну гребінку. Ну, а тут не горне. О, нагортає. Треба швидко показати. <laughs> Буксує, дивіться. Він його все розтягнув. Він нагорнув і розтягнув. Так що. Ну, це другий слід уже було. Ну, другий слід взагалі картина виходить. Але ж все рівно залишається отой слід від лапи. Ну, це таке, якби. Це поки що перша ділянка з ним. Ще рано про щось сказати. Рано його і хвалить, і рано хаять, обзивать. Поки що треба ще подивитись.
Не пройшов пірей. Покажу ось, лапа йшла одна, друга. А тут все вирізано. Ну, в другий слід. І на швидкості, звичайно, робить він досить таки непогано. Ну, треба ще в більші бур'яни його загнати. Або десь кукурузиння якесь. Так, друзі, по самому обробітку, по глибині. Отак. Я думаю, так буде правильно показати вам. Ну, скільки? Сантиметрів 8 є. Цього більш чим достатньо.
Може, оцю деревину він осилить? Осилить? Зріже її чи ні? <laughs> Ні, не будемо ризикувати. Бо... Ні, та то я кажу, може його культиватором зрізати. <laughs> Не знаю. Не будемо експериментувати. Ну давай, да. Давай, пилкою зріжемо, бо ще дійсно лапу десь упремо, то виламаємо і лапу. О, що це за цей? Культиватор не опустився. Дуже цей, повільно він опускається. Да, щось він повільно. Ну ладно, повільно хай опускає, але піднімати він би наче і повинен був швидше. Чи можливо це я вже придираюся? Ну, все рівно, гребінку я переробив би. Заводу на замітку гребінку треба переробити. Для більш швидкого регулювання в полі. Щоб це займало мінімум часу. Да, медленно дуже. Дуже повільно опускає.
Там маленька дирочка стоїть, наверное, на штуцерах.
Да.
То медленно, бачиш. Ну так нічого нормально. Тут і лапи вже, скільки тут і лапи тут скільки стоїть.
Ну да, скільки тут? 60 сотих, 50?
Тут немає.
Немає? До 50 десь, да?
Да.
Ну да, і лапи вже чисті. Лапи вже, дивіться. Аж блистять.
Ну, що можна сказати? Це поки що перша така ділянка, зовсім взагалі невелика, мізерна, там, можливо, тут 50 соток, можливо, і немає. Перший виїзд, вирішили виїхати, спробувати, налаштувати ту гребінку, про яку було дуже багато якби негативних відгуків. Ну, я теж склоняюся до того, що її треба переробити. І я б що зробив би? Я б змінив би. Давай, да. А, да. Зараз поїдемо до кума з цим культиватором. Що я казав? Ага, я б що я зробив? Змінив би гребінку, переробив би її. Просто така рекомендація виробнику. І додав би сюди одну стійку, можливо, навіть і дві белоти. Можливо. Змінив би трішки перестановку лап. Це моя така думка.